Доброго дня, шановні українці! Сьогодні 10 вересня і знову з вами я, Ігор Жданов, керівник проєкту «Інформаційна оборона», щотижневим оглядом подій за минулий тиждень. Події, як відомо, найбільш важливі у нас проходили на фронті. Українські Збройні сили розпочали наступальну операцію на Харківщину, звільнили близько 30 населених пунктів, 2,5 тисячі квадратних кілометрів території, просунулися на багато десятків кілометрів у глиб ворожих порядків. Напевне, на той час, коли ви будете дивитися відео, вже буде звільнено і Куп'янськ, і Ізюм, а можливо Лиман та Кремінна. Ще одна серйозна подія, яка проходила, вона проходила за межами нашими країнами, це Рамштайн 5, про неї ми теж поговоримо. От про ці події більш детально у нашому щотижневому аналітичному звіті проєкту «Інформаційна оборона». Але спочатку про стратегічне бачення війни. 7 вересня вийшла стаття, велика стаття, програмна за авторством головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного та першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони і розвідки генерала Михайла Забродського. В ньому генерали викладали своє бачення перспективи і стратегії російсько-української війни, а також плани з її забезпечення проведення військової кампанії. Примітно, що стаття вийшла на офіційному державному ресурсі, що підкреслює її статус, та те, що її підписала і що її авторами є генерал-головнокомандувач та генерал, один із керівників профільного комітету Верховної Ради. Тому це демонструє те, що є співпраця, є взаємодія між виконавчою владою, військовими і законодавцями. Те, що плани, які викладені в статті, вони не залишаться на папері, а будуть втілені необхідні закони. Отже, про що мова в статті? Бо там дуже багато, ми рекомендуємо, експерти інформаційної оборони рекомендують її прочитати, але які головні сигнали у цій статті були зашиті і кому вони були спрямовані? Ну, направлені і спрямовані вони були насамперед українському суспільству, західним партнерам, ну і рашистам, зрозуміло. Отже, що хотіло сказати керівництво, військове керівництво нашим українським громадянам? Ну, по-перше, генерали, зрозуміло, вони переконані у перемозі, Україна переможе, однак російсько-українська війна, вона не закінчиться у 22-му році, а може, і скоріше всього, буде носити досить тривалий характер.
Останнім часом серед частини нашої еліти політичної, серед частини суспільства набули розповсюдження такі настрої, шапкозакидацькі настрої, що ми можемо однією лівою перемогти російські окупаційні війська. На жаль, це не так. Україна, зрозуміло, переможе, у нас немає жодного сумніву цього. Але шлях до цієї перемоги він буде важким, тривалим, з потом, кров'ю, сльозами і втратами. Другий сигнал, який хотіли послати наші генерали, наші автори статті суспільству, те, що Україна і її Збройні сили, вони готуються до застосування ядерної зброї путінською Росією. Ну, Україна не буде капітулювати, навіть якщо Росія застосує зброю масового ураження. Ми готуємося до такого розвитку подій, зрозуміло, до речі, в партнерстві, у взаємодії з нашими західними партнерами. Але ми не будемо капітулювати. Україна буде продовжувати боротьбу, тому що у разі поразки у нас одна перспектива – фізичне знищення української нації та нашої держави. На третьому моменті, на якому б хотів зупинитися, це те, що автори статті свідчать, що військові загрози, вони є реальними по всій протяжності лінії фронту. Від Херсону до Києва, від Києва до Херсону. От зараз цей фронт, активна його така складова складає 1300 кілометрів. Якщо брати з території Києва до Києва, це 2500 тисячі кілометрів. І наші військові вважають, що на будь-якій ділянці фронту, включно із Києвом, можливо наступ ворога і під Херсоном, і під Запоріжжям, і під Києвом, на жаль, і під Донецьком. Всю цю довжелезну, навіть за мірками Другої світової війни, лінію зіткнення треба тримати. А для цього потрібна сучасна зброя і високопрофесійне навчене військо. Тому Україна повинна бути самодостатньою, не повинна бути власне виробництво власної зброї, вона не повинна залежати від жодного західної країни, якими б союзниками вони не видавалися. І вона повинна мати людей, вояків, які вміють розпоряджатися цією зброєю, вміють її використовувати. І сподіваємося, що цей 1 трильйон гривень, який анонсував президент України Володимир Зеленський на фінансування сектору безпеки і оборони, він піде не на фінансування доріг, а саме на розгортання виробництва власної зброї, на фінансування Збройних сил України, на розгортання 20-30 бригад які будуть розгорнуті принаймні за натівськими стандартами. І от на останнє про цілі цієї війни, щоб зняти будь-які пересуди, домисли з цього приводу, військове керівництво держави чітко акцентує. Головна мета Збройних сил України – звільнення всієї її території, включно з Кримом, включно з східними областями. До речі, в статті окремо йдеться про операцію наступальну в Криму, вона планується на 23-й рік. І автори статті нас запевняють, що вони розуміють, що навіть у випадку звільнення всієї території України ті загрози, які існують з боку Росії, вони нікуди не зникнуть, і нам буде треба готуватися до наступних оцих війн, наступів. Поки існує Росія, будуть існувати загрози Україні як незалежній суверенній держави. Також в статті чітко акцентовані меседжі, які спрямовані нашим партнерам. Ну, зрозуміло, що ви неозброєним оком бачите, що існує різниця в спроможності між Україною і Росією. У нас немає такої кількості засобів вогневого ураження, артилерії, гвинтокрилів, літаків. І ми не можемо досить швидко подолати цю розбіжність між спроможностями. Це можливо лише за рахунок, частково, можливо, лише за рахунок постачання західної зброї до України, а в перспективі через розгортання власного виробництва зброї. Тому нам дуже важливо це налагодження, системне налагодження, щоб зброя надходила до України західна в достатній кількості і тоді, коли нам потрібно. От якщо переломним моментом, на моє глибоке переконання, стала оця куп'янська-ізюмська наступальна операція, то на зовнішньому фронті, на фронті військово-технічної допомоги, таким переломним моментом став Рамштайн 5. І справа не у кількості зброї, яку домовилися поставити на цій зустрічі наші західні партнери. Там і хаймарси, і боєприпаси, і все, що потрібно. А в тому, що змінюється сама філософія поставок. Ну, по-перше, США, як основний надавач нам військово-технічної допомоги, він переходить до постачання військового обладнання через ленд-ліз. Це буде вже в жовтні-листопаді цього року, тому що в них закінчується фінансовий рік. Все ці питання, які були пов'язані з виділеними коштами, пам'ятаєте, 40 мільярдів, потім ще грошей, вони закінчуються в цьому році і буде постачання через ленд-ліз. По-друге, запаси зброї, які є на складах у західних країнах, вони поступово вичерпуються і вони переходять до іншого методу постачання, вони переходять до замовлення зброї у виробників, а потім постачання з коліс до України. До речі, США теж замовили частину, отримують коштів для поповнення своїх запасів. Зброю у виробників. Вони вироблять нову зброю і США помістить на склади, і тому що вони зараз пусті, оскільки та зброя, яка там була, вона була відправлена до України. Третій момент, який варто відзначити, оця допомога домовилась, що вона буде направлена не лише на закриття, налатання дирок і на вирішення проблем, поточних проблем. Це буде допомога, яка буде спрямована і на відповідну перспективу, на переоснащення наших Збройних сил новітньою зброєю за натівськими стандартами. Та домовилися в Рамштайні, що буде підготовка, розширена ота підготовка вояків. Пам'ятаєте, там 10 тисяч у Британії навчаються, туди вже поїхали інструктори з інших країн. Тобто це буде таке розширення цієї програми. І наостанок, що військово-технічна допомога, вона буде надаватися не лише Україні, а й іншим державам-членам НАТО, які переоснащують свої збройні сили. Це в основному наші сусіди, Балтійські країни, Польща, Словаччина, Чехія. А це, в свою чергу, підвищує спроможність України, адже мова йде про східний фланг блоку. Ну і щодо путінської Росії. Знаєте, громадяни, населення путінської Росії, воно відчуває себе далеко від цієї війни. Це безкарність, оскільки звідти наносять удари, а там їм нічого не прилітає. Це фізична віддаленість від району бойових дій, але так не буде завжди. От удари по Криму, по аеродрому неподалік Євпаторії, Сак, Джанкой, вони показали, що не буде спокійного місця у Росії, у росіян. Тобто в них вже зірвало духовні скрепи, там, коли вони вважали, що Крим – це безпечне, комфортне місце, ні, панове і пані, і панове. Росія воююча сторона у цьому конфлікті, і вона буде нести таке ж навантаження, як і Україна. Ми не будемо атакувати мирні села і мирні міста, але ми будемо атакувати ті військові бази, з яких наносяться удари по території нашої країни. Це аеродроми в Курську, в Белгороді. В общем, перелік ви знаєте. А для цього нам потрібно Знову ж таки, сучасна західна техніка, озброєння, ті ж ракети «Гарпун», «Атакамс», інше, які мають дальність 300 кілометрів. І про новини з фронту. Дійсно, ситуація була дуже насичена на цьому тижні, але основні ж новини прийшли звідти, з фронту. Сьогодні українські Збройні сили демонструють такі темпи наступальної операції, що багато експертів порівнюють їх з темпами наступальної операції фашистської Німеччини в 1941 році. Які ж висновки? Ми не будемо зараз аналізувати і говорити, що таке-то місто вже звільнено ЗСУ, а таке ще не звільнено, таке та йде в бої. Це не наше завдання, це завдання Генерального штабу України, дійсно яких суто військових експертів. Я б хотів би у своєму огляді зупинитися на дещо інших аспектах, на військово-політичних наслідках останніх подій. Ну, по-перше, Збройні сили, і це перший наслідок, і це перший висновок, який потрібно зробити, впевнено перехоплюють стратегічну ініціативу у цій війні. Тепер саме вони будуть нав'язувати ворогу свою волю, стратегію та операційні райони наступів та оборони. По-друге, і це вже зрозуміло, відбувся каскадний обвал фронту на всій Харківщині, зокрема на Куп'янському напряму. Перерізані логістичні ланцюжки Ізюмського угруповання, а Ізюм уже зданий, наскільки нам відомо. Тобто там вже точно велике угруповання рашистів. А створена також загроза силам окупантів, які намагались наступати на Слов'янськ та Бахмут. Третє, і це дуже такий цікавий висновок, що заблоковано та виключено з гри 25-тисячне угруповання рашистів на правому березі Дніпра поблизу Херсона. Пам'ятаєте, зруйновані мости, вони туди завели 25 тисяч своїх вояків, цих рашистів, і зараз вони сидять тихо, нишно, тому що ані перекидати резерви звідти, ані атакувати звідти російське командування не може, тому що воно не може налагодити перекидання резервів чи постачання туди палива, боєприпасів, оскільки мости там зруйновані.
І нарешті це стосується нас, українських громадян, суспільства. Нарешті ми отримали такі довгоочікувані гарні новини про серйозні успіхи на фронті. Це значно зміцнить і наш бойовий дух, і віру в перемогу. А західні партнери ще раз наочно побачили: ЗСУ, Збройні Сили України, здатні професійно воювати та отримувати стратегічні перемоги над ворогом. Наші військовослужбовці, наші Збройні сили, вони продемонстрували на практиці, про що писали генерали у своїй статті, одночасні стратегічні удари на декількох оперативних напрямках. Війна вступила в свою третю фазу, це дійсно третя фаза, це не по Кадирову, а це по нам, де, сподіваємось, стратегічною ініціативою будуть володіти Збройні Сили України. Слава Україні! Все буде Україна! Перемога буде за нами!